Саш, що там, вечеря кипить?
Кипить.
Що ти вариш?
Картопелька.
Боже, Бульба.
Бульба. Смачна буде така, засмажимо сальцем, цибулькою, сметанкою, і вона так запечеться. І жульєнчик.
Тут дуже класно, дивіться.
Швидесенько раз.
Тут гаряча пічка, і на цій пічці можна готувати, можна розігрівати.
У нас просто така сталася історія, що іншого виходу просто немає.
Ситуація. Нема ні світла, ні води, ні нічого абсолютно.
Але є віра, є позитив і є добро.
У найкраще. Так.
Ось вам. І майте.
<laughs>
Якщо що, в першому коментарі адреса наша. Підтягуйтесь на бульбу. <laughs> Все буде добре.
Так, аби всі здорові були і мир був.